Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, ось і виявились перші недоліки цього прекрасного агрегату. Я вам хочу сказати так, що агрегат в цілому прекрасний. Прекрасний в цілому. Але виявлені недоліки всі будуть викорінятися, як і попередні мотоблоки. Я всі переробляв, так і буду переробляти цей. І так, друзі, про недоліки. Які ж недоліки є тут зараз? Я зробив 5 проходів і зробив зразу перші висновки. Друзі, першим треба переробити цей кенгурятник. Цей кенгурятник треба переробити під ці грузи. Тобто його треба зробити сильніше, мощніше і видвинути вперед, для того, щоб були грузи, не торкалися кікстартера двигуна. Раз. Значить, переробляємо кенгурятник, робимо планку під грузи. Планку, це труба 40 на 40. Друзі, тече бак, це у них у всіх хвороба. Міняємо оцю резинку. Ми ставимо її більш товстішу і більшу по діаметру. Зробимо. Так. Тепер, друзі, по грузам, це я вам сказав. Це для того, щоб він не піднімався і щоб були зачіпи оцими колесами. Тому що він, виходить, піднімається. Грузи сюди треба, я так думаю, кілограм 10-15. Поїхали далі, друзі. Значить, в оцій коробці стоїть механізм переключання переднього заднього ходу, реверс. Тут іде набор ремнів. От, сюди ми заліземо і зробимо йому Виключення всіх ремнів на фрезу, щоб фреза у вас не крутилася по ходу, скажімо, на город або при розвертанні на городі. Тепер, друзі, дивіться, тумбочка. Тумбочка оця. Ну, дивно, завод. Хіба ж, дивіться, вона ходить вся тумбочка ходуном. Це треба все переварити, переробити більш товстіше. Бачите, воно скоро відламається. Ну, ви самі розумієте, що таке не годиться. Значить, кришку я вже один саморез прикрутив. Треба буде іще її укріпити, бо вона ось тіліпається. Так, ось о рычаг включення переднього заднього входу. Ну, мені не треба вам казати, отака пластмаска. Ну, це гадость. Просто гадость. Треба буде переробити цей рычаг, зробити два рычага отакого плану, як оцей переключатель перевода руля. Бачите, дуже хорошо це зроблено. Мені це дуже подобається. От, для того, щоб не затоптувати город. І, друзі, ось іще один недолік, будемо казати, виявлений. Ну, оцей тормоз. Ну, тормоз зроблений хорошо. Як по глибині регулювати, все дуже легко, все. Ну, друзі, ну це ж не годиться. Треба зробити її лижою зробити, щоб він не провалювався. Він нічого не тормозить, друзі. Нічого не тормозить. Надо його переробити. Оце поки, на перший мій погляд, буде основна робота по цій мотофрезі. От. Так що, як завжди, ми це все з вами викорінимо. Його не буде, наладимо, зробимо, і буде прекрасна мотофреза. Маленька, акуратненька, естетично гарна. По дизайну вона мені дуже подобається. Ну і звісно, що вона легенька. Для людей мого віку це прекрасний помічник. Друзі, по ролику у мене все.
Все будемо по ходу діла викоренять. Я вам це все буду показувати, як це все буде. А ми не забуваємо підписуватися обов'язково, для того, щоб побачити, як можна швидше слідуючий ролик, жміть на дзвіночок. Обов'язково я від вас чекаю вподобайку. І всім бажаю тільки тихого, мирного неба.